60, раніше називалась Баумана 60. Сьогодні 20 квітня 2017 року, і ось ми бачимо, значить, що відбувається на подвір'ї. Тобто внутрі підвалу ми бачили, що тече вода, котра розмиває ґрунт, і там просів уже пласт ґрунту. І тепер ми дивимося, що знаходиться ззовні. Ззовні ми теж бачимо, що земля пішла донизу. Тобто ось ми бачимо цей парапет, котрий має бути горизонтальну, мати поверхню. Ми бачимо, що він нахилений, тобто він просто втопився в землю, тому що земля просіла. І ось ми бачимо, що тут дірка, тобто це конструкція хилиться, і це призведе до того, що просто трісне фундамент, і будинок, перекриття всі складуться як карточний домик. Тобто будинок просто завалиться, тому що він не може фундамент висіти в повітрі. От ми бачимо, що тут кругом просідає цей ґрунт, де саме тече в підвалі вода. От, і саме біля цієї конструкції, де ми бачимо, тут можна проникнути в цей підвал. Керуюча компанія цеглою закладає без цементу. Далі ми бачимо ось ще один. Ось, якщо подивитися горизонтально, то ми бачимо, що ґрунт просів теж в цьому місці, де розмивається. І ось як ми подивимось по фундаменту, то ми бачимо, що горизонтальна лінія фундаменту йде, а ґрунт нижче, от така якби яма утворюється. От. Це говорить про те, що земля просідає, і якщо не спинити витоки води, які зараз, прямо тече зараз вода в підвалі, то це призведе до того, що будинок просто завалиться. Прикриття завалиться, тому що він не є монолітним, як зараз сучасні конструкції. Тобто він просто складеться як карточний домик.